Де?
Красота, красота. Це ж треба було засадити двір такими агресорами.
Ось знайшов.
Кампсіс, який росте, де йому заманеться. Колись отут і в гаражі проростав.
Я його забетонірував.
Да.
<laughs>
І ось уксусне дерево, що нам наробило.
Та будемо мить.
Поламало ось плітку, бетон. Калітка не відкривається. А все через те, що його корнева система вон полізла під
Сейчас малого позову, він сразу щось зробить. Жень, а ти мені срочно нужен, выключай.
доріжку і, в общем, горя нам наробило.
Виходь срочно до мене. Выключай телек. Сейчас будемо роботи проводити, страшно.
Зараз будемо щось робити. Промивали, тепер. Тепер що? Тепер вириваємо коріння. Ой, яке
Що, застряло сильно?
Угу. Да чим би ви його підіть? А чим?
Все?
Я не знаю. Да, Сломаний ногтик на нозі.
Ну?
Зламані ногтики на руках. Синячки. Зате жінка щаслива. Бовталась у кесю месі. Так, а тепер ми лайфхачимо.
Вирівняти, щоб не було щелі, об'єма, да?
Угу. Каліточку трошки підняли, плиту трохи всадили, відро коріння накопали. Ну, це не все. Всім хорошу ми штуку собі посадили. Зато в які я колдобаньки копалася. Боже, це щастя. Я з дитинства в такій кисімесі не копалася. Імпровізована віброплита. Безплатний ліпосакціонний масаж.
Так, наша власна розробка. Заделывание щелей. А, я, да? Сейчас, пауза.
Гарно так, гарно так, життя без тебе на устах.
Може, тут замінує.
Гарно так, гарно так, не відчувати тебе ніяк.
От результат нашої сьогоднішньої праці. Як наче там і було. Ось показую. Двері відчиняються. От. І таким же чином зачиняються. Зараз підсохне трошечки щілинка. Ми її замиємо. От. Ось такі ми сьогодні молодці. Зморені, але щасливі. Да?
Угу.